Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Пропоную вам до розгляду розпакування посилок сайту АліЕкспресс. Сьогодні прийшли дві посилки. Одна, одна посилка збірна, це що більше, і одна посилка така маленька. Починаємо з маленької. Досить цікава річ має бути. Виграна за центи монети, там, де можна купити в десятій ранку обновлюється товар, ну, там, де монети збирають у додатку. І там можна купити за цент, за цент. Так, треба акуратно, бо, бо не порізати посилку. Е, на посилання на товар я теж дам, ну, в описі до відео. Так, треба акуратно, замотали скотчем, що, що не хочу порізати, бо там тканина, аби не пошкодити товар. Замотали так, як даний товар мені обійшовся з безплатною доставкою за один цент. Так, тут нічого. Дивіться, як замотали. Так. Ще питання, чи щось є у кульку, ні? У пакеті. Ну, замотано, я вам скажу, занадто аж. Так. Дістаємо товар. Так, в пакеті більше нічого нема. Так, якщо щось, от номер для продавця. Так, ось така річ. Це є, це є маска для мотоциклістів під шолом. Ось така масочка.
<clears throat> Кажуть, що літня, класна. Ну, як я побачив ціну, ну, я був просто в шоці. Така маска зараз у продавця коштує, така маска продавця триста двадцять з чимось гривень. Ну, я дам посилання на продавця, може комусь такий товар цікавий, хай зайде собі подивиться. Так, маска є. Продовжуємо. Так, дивимося на є. Посилка була відправлена шістнадцятого нуль другого. Так. Так, раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Так, більше нічого нема. Так. Посилку геть. Так. Дивимося перший товар. Ось такий номер. Ну, тут переважно всі посилки будуть. У мене замовляли люди. То все є їхнє. Кажу. Так. По посилці більше нічого нема. Так. Так. Це прийшов звичайний станок для бриття. Людина заказала, сказав, що він не може. Не може цей бритися станками, джилети або бік, або ще з іншими. І він вирішив отакий. Станок прийшов і, і двадцять лез, лез, і це все у, у чехлі. Е, посилання на даний товар буде, але десь пізніше в описі буде, чи леза нормальні, бо зараз я не буду чужі речі тестувати. Так, ще є ось така. Це все заказував Сергій. Це його друга посилка.
Так. Прикольно. А це є дванадцятивольтова семиватна лампочка. Ну, це людина просила, що там у них є якісь від акумулятора якось лампа. І іменно треба дванадцятивольтову лампочку. І вибрали дванадцять вольт сім ватт. Пише L E D bulb шість тисяч кельвінів. Ну, теж немає на чому протестувати, адже в мене нема лампи на дванадцять вольт. Так, продовжуємо. Так, наступне. Ось таке. Є така штука. О. Так, більше нічого немає. Це є чехол до, до Redmi, як я не помиляюся, шість А. Це теж Сергієва посилка. Так що я йому теж передам, то все. Практично майже всі посилки його об'єднали в одну. Так. Ось такий чехолчик, я, ну, я вам скажу, непоганий. Непоганий чехолчик. Силикон м'якенький. Ну, тут на візитки, на карточки. Ось такий чехолчик на Redmi шість А. Так що передам, він ще комусь там заказував. Так, є. Наступна посилочка. Чехольчик ось такий Redmi шість А. Щось перервало відео. Продовжуємо. шість А нормальний, ну такий з магнітиком. Посилання до даного продавця, там є багато чехлів і до різних моделей Xiaomi, так що вибрати можна. Буде в описі. Так, продовжуємо. Таке враження, що пуста посилка. Так. О. А це ще один товар за, за цент і монети.
Ось такі наклеючки. Дві на мотоцикл, на автомобіль. Вийшли, ціна одна, один цент. Так, є така штука. Так. Ще одне. Тут таке якесь є. Тоже маленький товарчик, що навіть. От такий капельочок, перехідник. Навіть не знаю, це швидше трьохпіновий конектор до вентилятора подовжу. Тоже за один цент. Навіть не знаю, що замовив. Замовити є, то є. Так, і останній товар на сьогодні. Ось такий номер. О. Так, тут більше нічого нема. Тут так само для Сергія. Він замовив лезо до станка цього, що прийшов. Теж не можу сказати, але по відгуках люди писали, що добрі. Ну, це все треба тестувати. Раз, два. Так. Тут є тридцять лез. тридцять лез. Ну, в описі буде посилання на товар і магазин. Так. Так, ось такий сьогодні прийшов товар. Кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал. Я показую лише те, що я замовляю для себе, для друзів. Ну і дещо, звісно, замовляється на перепродаж, але це такі більш дорогі і якісні е, речі. Ну, вибираю так, як для себе, а не так, щоб наварити. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба. Сьогодні як день восьме березня по колишньому. Вітаю всіх жінок, ну але із святом весни. Все, всім мирного неба і до наступних зйомок.